Вітаю! Зараз розкажу вам про класичний бюстгальтер в м'якочашці. Він випускається в чорному і біжевому кольорі дев'ятнадцять двісті тринадцять. MEDIOLANO – це польський виробник, який виготовляє дуже хорошу і якісну білизну. Це, на перший погляд, начебто класичний біжевий бюстгальтер, м'яка чашка для жінок з середніми і великими грудьми. Але тут дуже багато акцентів і деталей, які такі в ритмі сучасності. По-перше, широкі лінії в, в обробці і в дизайні цього бюстгальтеру. Два останніх року виробники спідньої жіночої білизни почали відходити від стандартів і роблять більш ширший рівний пояс, більш ширші стрічечки на, в декорі. Це обусловлюють тим, що сучасна жінка, вона і в неї є і жіночність, там додають мережево, але вона дуже така спортивна, в неї рух і такі нотки спортивної білизни, нотки спортивної білизни їх додають в свої нові колекції майже всі виробники спідньої білизни. Тому цей бюстгальтер, він виглядає неймовірно, сучасно. По-перше, це мережево м'яке, еластичне, і оцей прийом з трикутничком біля бретелі, він додає більш стабілізації в зоні декольте. Ваші груди збираються і тримають дуже гарно. Шовковиста, приємна на дотик, щільна така мікрофібра, вона добре тримає цю круглу форму. MEDIOLANO тут також не великі відстані між чашечками, тому груди виглядають круглими, зближені ближче до центру. І за рахунок того, що тут нічого не просідає, щільна мікрофібра тримає форму, вони виглядають дуже акуратними. Бретелі середньої ширини, поясі немає бокової кісточки, пояс прозорий, м'який, еластичний, він, до речі, такий стандартний, повномірний. Отже, дуже гарний, дуже сучасний бюстгальтер для жінок з середніми і великими грудьми від польського виробника MEDIOLANO. Зверніть увагу.